Всім привіт! Глава Федерації індійських експортних організацій Аджай Сахай анонсував використання індійських рупій в торгових розрахунках з Росією. Відзначається, що ряду російських банків дали дозвіл на відкриття рахунків в банках Індії в рупіях для розрахунків з Росією. Зазначається, що наразі вже відкрито приблизно 11 таких рахунків. Російська сторона приступить до розрахунків з Індією в рупіях з наступного тижня. Йдеться про деякі партії товарів. У Федерації індійських експортних організацій вважають, що завдяки такому шагу країні вдасться уникнути торгового дефіциту з Росією. Зазначається, що імпорт для Індії перевищує експорт у 10 разів. Раніше президент РФ Володимир Путін заявив, що перехід на національні валюти відбуватиметься активно. Глава держави зазначав, що такі розрахунки будуть домінувати. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!